Хмельницькі міліціонери пересіли на велосипеди. За правопорядком у парку імені Чекмана віднедавна слідкують правоохоронці на залізних конях. Запровадили новацію з ініціативи та за фінансової підтримки підприємців, що працюють у цій зоні відпочинку, та об'єдналися у громадську організацію «Парки і сквери Хмельницького». Ідею радо підтримали міліціянти, яким раніше доводилося патрулювати пішки.
Працівники міліції будуть на них нести службу в лісопаркових зонах міста Хмельницького, що в свою чергу підвищить безпеку громадян під час відпочинку та мобільність патрулів в лісопарковій зоні міста Хмельницького.
Підприємці для стражів порядку придбали 4 велосипеди. Вони обладнані системою GPS та спеціальними світлодіодними відбивачами і проблисковими маячками. Крутять педалі патрульні у дві зміни з 11 ранку до 3 ночі.
Думаю, що будемо сприяти до кращого получення служби працівників міліції, щоб реагувати лучше на заяви, а також доганяти злочинців набагато скоріше, не то, щоб бігти, а на велосипеді.
Між собою велопатруль спілкується за допомогою рацій. Швидко позвати на допомогу хлопців можуть і відпочивальники.
Розвішуємо на кожній точці телефони, щоб мешканці міста не дзвонили 102, поки приїде, перезвонять їм, а напряму вже буде контактний телефон з велопатрулем, що вони там за 2 хвилини, за одну під'їдуть в ту точку парку, де сталася якась подія.
Велопатруль у парку – це експеримент. Якщо він покаже позитивний результат, то на велосипеди планують пересадити і патрульних пішохідних зон міста.